Дівчата, хотіла вам кое-що розповісти, можливо, це хлопцям не буде цікаво. Ну, дивіться, написав мені, ну, приблизно місяць назад один хлопець з інстаграма. Ну, ми так довго переписувались з ним. Ну, тут хлопець за 40, так знаєте. От, він мастер спорту по боксу, тренер. Він багато подорожував, участвував в спорті, ну, як боксер. От, і це ж він запропонував випити каву з ним. Ну, я погодилася. Випили каву. Ну, так як мене не я була тоді в Женеві, і він написав, я кажу, що я в Женеві, мені треба було там на зустріч по поводу роботи. І він каже: "Я зараз приїду". Ну окей, приїхав, ми попили каву з ним. Ну, от і все, я поїхала далі, бо мені потрібно треба було додому. І він мені знову написав: "Давай, будь ласка, зустрінемося, сходимо на вечерю". Ну, окей, хорошо. Ну, хлопець такий, вроде такий непоганий, спортивний, гарний. Такий, знаєте, гарно виглядає. А от, і приїхав він же ж таки, знаєте, за мною, приїхав на машині, у нього така гарна машина, BMW, гарний там салон і все таке. О, ну, не в цьому факт. Прийшли ми в ресторан, в класний ресторан, там, де нас зустріли, дуже ж, ну, в Ніоні це ресторан в Швейцарії. От, він сказав: "Замовляй, що ти хочеш". Там, коли потрібно було розрахуватись, також він оплачував рахунок. Ну, але що мені не сподобалося, по-перше, нас обслуговувала офіціантка, гарна дівчина, ну, така красива, симпатична дівчина. Він почав перед нею вихвалятися, знаєте, що я там мастер спорту, я там все. Ну, я помітила, що він наче просто фліртував з нею. Чесно, у мене такого ще не було ніколи. У мене просто був такий, типа, штопор і шок. Ну, в смысле, ти запросив на побачення і почав, типа, фліртувати. Ну, окей, побачення, типа, от, ми повечеряли. От, я кажу: "Все, мені треба додому", ну, мені реально треба було додому. От, він же ж хотів, щоб ми поїхали там на дискотеку. Каже: "Я там люблю дискотеки". Я вже сразу поняла: ні-ні, точно мені таке не надо. Дискотеки мені точно ні. Ну, я маю на увазі хлопець, який любить дискотеки, мені це не підходить. От. І мене, знаєте, як відрубило. Хай я, ну, чесно, мені дуже сильно не подобається, якщо хлопець фліртує переді мною з іншою дівчиною. Для мене це просто, це все, це фіні. Конець. Фіні — це по-французьки. От. І як би після того він мені ще раз багато писав, там і все таке, чому ти не хочеш зустрітися, і все таке. От, ну все, я вирішила ні, тому що не хочу я витрачати свій час на таких людей, які перед, ну, вообще не стидаються фліртувати. Ну, не знаю, мені це дуже не сподобалося.